Привіт! В мене до вас питання. Що ви знаєте про таке явище, як маскулінність? Можливо, вам на думку спадає цей мужик. А може цей? А може цей? Але якщо відкрити статтю на самому авторитетному сайті Вікіпедія, то можна зрозуміти, що найбільш маскулінна річ має виглядати так.
Я футбольний м'ячик.
А які можуть бути ще аргументи, якщо самі популярні мужики в інтернеті – це оці два придурки? І мало того, що вони популярні, знаєте, ким вони працюють? Вони футболісти. Ви не повірите, але сьогодні я, головний хейтер футболу, буду вам пояснювати за цей самий футбол. Але не звичайний, а шаолінський нахуй. Ну, по-перше, почнемо з того, щоб грати у цей футбол, тобі зовсім не треба шарити за будь-який футбол. Тут немає цих тупих правил по типу аутів, кутових і офсайдів. Правила прості. Є дві команди, ось м'яч, перемагає та команда, яка загонить більше шарів в ворота супротивника. І усе інше, що відбувається у грі, вас не цікавить. А головне, тут можна зробити так: в'їхати комусь по незнайці сочно по попці, і за такий небезпечний мув тобі нічого не буде, тебе навіть нагородять завітними очочками.
Прощавайте, міс Ларо.
Так що створюємо свого придурка і йдемо грати. Але ви запитаєте, як грати у цей самий футбіч? Ось візьмемо мене. У той момент, коли мої тімейти в соло обводять до трьох супротивників, я в цей момент...
Оп, оп.
Ну...
Оп. Оп. Оп! На!
Що ж, в мене стався тут маленький казус. Розумієте, в грі є така механіка цікава, як натиснути кнопку, щоб прийняти м'яч. Бо якщо не натиснути, то м'ячик не завжди приймається. Точніше, залежить від позиції камери і гравця. Ой, ні-ні-ні, воно вам не треба. Це вже тема для задротів, як я. Бо в мене вже серебро третє. Я знаю, дами, я знаю. <laughs> Можете вимкнути вже свої вентилятори і повертатися у норму. Коли я проходив навчання, я, получається, не знав, з чого мені грати – з клавіатури чи з геймпаду. Я звик грати в такі ігри з геймпаду, тому і почав проходити навчання на геймпаді. Проблема в тому, що мій геймпад, він провідний, а з цим каблем була якась проблема, і він постійно відходив. А вийти на той момент купити новий я не міг, бо в мене була дуже вагома причина. Мені було впадло. Тому геймпад в мене постійно від'єднувався і з'являлась така помилка. І в один чудовий момент мене це затрахало, і я перейшов на клаву. Але було прям зовсім некомфортно, тому я знову повернувся до геймпаду, на якому вже і скінчив навчання. Тобто я проходив навчання і запам'ятав дві різні варіації кнопок з двох різних пристроїв. Так мало того, я в цей момент ще сидів з друзями у Дискорді і був, знаєте, в такому стані трохи мені було не до кнопочок. І з усього навчання я знав тільки як бігати, а ще як бити. Тобто легкий удар, навіс, легкий навіс, бабочка, дріблінг, деш і головне прийом м'яча на кнопку мені були не підвласні. Тобто я за них просто не знав. Але це не помішало мені вкатитися у гру і, як то кажуть, почати отримувати нереальний фан. Бо знаєте, коли ти забиваєш м'ячик, емоції Неописуємі. Тому ігрушка мені і сподобалась, і я почав в неї задротити. І хоч спочатку я був, знаєте, такий прям ну дуже жиденький, з часом, награвши більше 19 годин, я дізнався, що існують інші кнопки, окрім як вгандошити по м'ячу. Ще досвідченим способом. Я з'ясував, що у грі є захисна стійка воїна дракона, в котрій можна пиздити ногами інших гравців. Додатково ще, звісно, можна м'ячик в них вибивати і використовувати цю стійку тактично у захисті, але кому яка справа взагалі до того м'яча? Єдине, кого дійсно може і навіть мусить цікавити м'ячик, це вратар. А згідно з правилами вуличного футболу, всім відомо, що товстий стоїть на воротах. Тому хто має захищати ворота? Правильно, твоя товста мама, той, хто ближче до воріт. В рематчі вратар змінюється щораунд. І навіть під час самого раунду вратарем може стати хто завгодно, просто увійшовши у штрафну зону, якщо, звісно, попередній вратар вийшов з цієї самої зони. Іноді це може бути дуже корисно, якщо твій придурок не впорався. Бо гарний вратар – красавчик. В принципі, бути на воротах – це єдине, що в мене виходить у цій грі. Можливо, я просто мами захисник, а можливо, щоб керувати вратарем, потрібно усього три кнопки. І так я собі награвав і прийшов до такої стратегії. Поки мої таракани щось там бігають, намагаються забити, я собі спокійно попиваю смузік у захисті. Бо сама виграшна стратегія у грі – це не забити гол, а не дати забити вам. Тому або ти стоїш на воротах і захищаєш ці самі ворота, або стоїш собі чилиш і в потрібний момент починаєш дефати вратаря. Вриваєшся в нападаючого одразу по ногах, потім обов'язково бабочку, бо цей дурачок вже кудись поїхав. Після чого віддаєш пас своєму егоїстичному его-нападаючому, котрий просто нереально дріблить. Він увесь себе такий егоїст, прочитав усіх та тупо як справжній бомбардир забив. Раджу вам триматися від таких подалі. Бачите такий скін у грі, Alt F4, вимикаєте комп'ютер і йдете спати, бо система підбору буде вам кидати його сьогодні постійно. Але навіть у захисті я іноді можу побачити моментик і такий оп-оп-оп. <laughs> Я пас не віддам, і я егоїст. Але я не казав вам ще одного факту. Цю гру робили розробники Сіфу, тому в них ще й можна робити жорсткі викрутаси. І скілові задрати гри вже навіть завчили їх і придумали різні назви. Ось подивіться, наприклад, Blade Shot. Досить ефектно, а головне – ефективно. А ось мій гол. Прикольно, правда? Ще є такий. Або ось. Так, мої голи мало того, що нереально егоїстичні, так ще і неймовірно токсичні. Я ніби насміхаюсь над своїм супротивником, як я його тактично переграв, перехитрив, обійшов, так ще й так галантно пробив. Я просто нереальний егоїст. Ну, який же я егоїст. Да, прикольне це ваше аніме, як його... Blue Lock. Ну а гра реально класна. Відправляю просто отакий воздушний поцілуночок цим чудовим людям та піду, мабуть, прогуляюсь, бо тепер на мене чекає монтаж 50 годин матеріалу з заводу. У, так на цьому каналі ще й інші відоси є. Вау!